Як вас звати?
Мене Ілько звати. Я Ілько Чигіль з Кам'янського. Хто включив ото собі там. Ну, відколи я помню, вже роки, я вже не роблю, 10-12 років не роблю у ДУ. Я робив у ДУ, у Іршавському райДУ. Было уділено гроші туйкы, ож будуть чинити вже путь. Завтра йдеме, позавтра йдеме, послезавтра йдеме. Были мільйоны. І раз мільйоны пропали, і нигде їх не є, і не є їх, і не є їх. І тепер видите, што тут ся робить? Яма в ямі. Ну, видите, што ся чинить? Невозможно в хыжі дыхати вже. Всьо вмирать геть, всьо вмирать геть. Умирать геть ушытко. Косиці вмирають, всьо вмирать, хыжа пукать, тріскать. Бо нич лем оті фуры туйкы йдуть, та йдуть, та йдуть, кой йдуть із Заріччя, та й так йдуть, што по 12, по 30 їх іде нараз єдным рейсом. Ну та што далі з ними чинити? Та штось треба, будеме перекрывати путь, кебіну мать, бо туй невозможно. Невозможно вже, власть нич не думать, нич голову не думають ці наші начальникы. А й шлагбаум наклеїме там на центрі, ну, ходіть куды хочете. Бо туй не можеш жити.
А ко у вас депутат Верховної Рады тут?
А знає го Боже.
Іван Балога, што ли?
Балога, Балога там депутат у нас, айно, главный, а котрый там.
А вы його хоч раз виділи то?
Нигде я го не видів туйка. Никогда. Никогда я го туй не видів.
Кажете, што тут дорогу ремонтували, коли вы ще хлопцем были.
Я ще кой ся не женив, тогды ще было айно. А я вже після того і в ДУ переробив. Не знаю, 10 років ци 8, не помню вже тілько, бо вже ми 64 рокы, то вже ся забыв. Ну, та це ж ганьба для людей, ганьба, што туй ся чинить. Виділи сте, што там є в хыжі? Порох на пороху, та й вроді возором поклав нові. І куды він то йде? Через бадову йде? Це куды йде нам Бога тот порох? Бо йде, бо туй невозможно быти.